BMW X5, 17 рік, 3.0 бензин. Бензин 3.0 обязательно. 28 500 вона стоїть. Дуже шикарна BMW. Має вигляд, вас всі на дорогі уступають, всі уважають, все окей. Двохлінзована оптика, противотуманочки, парктронічки, BMW решоточки. Все як надо. 19 диски, BMW оригінал, xDrive, а це означає, що у нас повний привід. Повний, повний, полнейший, понимаете? Що, безключовий доступ на автомобілі ми маємо. Пам'ять сидушок, електрорегулировки, все присутнє, все як надо. Зараз покажу прикол, диви, як руль буде зараз. Оп. І під мене прям під'їхав. А? А? Як я йому сказав, так він і делал. Электрорегулировка руля, то есть можно вперед, назад, двигать, вверх, назад. Підрульові пелюстки, плюс-мінус. Можна управляти, тут можна настроїти вирізання света. Клімат, два подогревчики, така мультимедіа, ось така коробочка, BMW. Задню камерку покажем? Покажем. Дивіться, показує все, он даже сантиметри показує, скільки там до препятствия. Все работает, все працює. Все по-нашому. Зараз покажем, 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 де ми знаходимось. Ми знаходимось в Києві, але щось воно це не пише. О, ми на планеті Земля. Якщо ви не знали, ви на планеті Земля, ребята. Ось така у нас полочка. Тут під полочкою у нас спрятані два підстаканники, ніша для речей, прикурювач 12 вольт. Выключение стабилизации, коробочку можно подключить спорт, комфорт, то есть все як удобно. Включение парктроника, помощь при спуске с горы, автохолд, старт-стоп, электроручничок, ну такие вот приборчик мультимедии. Маем панораму что-то, правильно? Оп, открываем. Открываем цю шикарную панораму с черной стели. Слушай, не, ну сзади тут шикарно сидеть, мне даже сзади нравится больше, чем спереди. Не, ну там, конечно, руля такого немає мощного, как там, да? Не, прикольно, мягко, удобно, хороший стан салону вообще. Вот тут ниши для речей можно, чтобы именно конкретно запрятаться, оп-оп, шторочку закрыли и все, вы вот так вот делаете, что хотите, нарушаете всякие правила там, движения. Ну, что це BMW. Ладно, что два дефлектора, тут можно вещи якісь положить, два прикуривача. Даже изофиксы есть, можно детей иметь в своей машины, понимаете? Ну так от їде ззаді і дивиться на прекрасну BMW. Ось покажу так. Оп, наймичний це руль. Ти що? Шикардос. Вставочки под деревом, покажи вам. Вообще просто шикардос. Вот так вылез, как батя, таки подходишь до багажника, да, вот так вот. Кнопочку нажал, открылся багажничек. Надо откинуться там, если надо, да. Оп. Ну оце вообще, ну мені оце нравится, такі багажники. Надо, сів, попив, що чайка там, кофе там з кимось. На природе, там, под звездами. И оптика прикольна, конечно. Задня вообще злюща, злюща, така, що вообще хана. Що, друзі, якщо вам сподобалось дане авто, чекаємо на Автопойнті для тест-драйву, для покупки даного авто, Софіївська 19. Чекаємо. Автопойнт. Бам!
Автопоінт. Придбай якісне авто.